Я так собі хотіла рябчика, королівську корону, королівську квітку для королеви. І мені не везло, я щось купила не рябчика, а не знаю що. А він чорний, чорний. Хтось привіз з Голландії і продав. Я думала, щось не то, а мені кажуть: "Оксана, повезло тобі". Тепер я королева із чорним рябчиком. Дивіться. Видно вам? Бачите, яка квіточка. Рідкісна, як і хазяйка. І вони мене так порозросталися і цвітуть. Ну, така ж королевська квітка, як я. Пікова дама. Дивіться. Боже.